Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео хочу показати вам стартери, які видали перші квіточки. І цікаво мені за ними спостерігати. Ви знаєте, що коли новий якийсь сорт в колекції, то це просто супер така мить, знаєте, очікування, зворушлива, я не знаю. І хотілося мені, знаєте, якось дочекатися, коли вони всі одномоментно, да, щоб вам всі їх в красі показати, але, ну, розумієте, стартери то є стартери. Взагалі-то по всім правилам ці квіти треба було б обірвати у дуже маленьких. Але, ну, я вже через свою цікавість цього не зробила, було ж все-таки цікаво, як проявиться квітка, як буде квітнути. Ну і давайте подивимося, оцей малеча, це невеличкий стартер НК Лілон Ліла. Перша квіточка вже відцвіла, от, але є ще друга і третя. Їх всі теж буду їх обривати, просто хотілося дочекатися, як буде квітнути. Так от, перша квітка була от така прям крупна, цікава, з такими прожилками, знаєте, а ці вже такі непоказні. Ну, я великих очікувань від нього не очікувала великих від нього квітів. Бачите, який розмір самої розеточки, плюс він не чищений, він в пасинках, які я навмисно не видаляю, хочу їх підростити трошки і укорінити. Ну, перша квітка була класна, значить, квітнути може нормально. Ну, а ці вже зазвичай вони міленькі, вони невеличкі, тому що, бачите, там все треба приводити до ладу. Але зацвів, живий, подобається. От, взагалі дуже хотіла цей сорт, він повинен бути такий більш махровий, але це все у нього ще попереду. Дуже цікавий. Поки що таке цвітіння. Будемо дивитися. Квіточки ці повидаляю. Так, далі оцей дуже хотілося мені дочекатися, і от він уже свої перші квіти розпускає. Вже не можна сказати прям стартер, вже такий молодий кущик. ВВ Вечірній Тернопіль. Класний такий, бачите, його камера трошки, як завжди, висвітлює, він більш такий задумливо темний, такий бордовий, не знаю, Такий темно-винний якийсь колір. І, бачите, махровий, але така махровість, як, не знаю, як крила метелика, або що вам нагадує, може, щось інше. Да? Бачите, така легка, не дуже кучерявий, але класні квіти. От уже декілька він випустив. Хотіла його разом з великою от квіткою Лілон Ліла показати, але ні, вони в різні періоди, той вже оцвів. Далі, от буквально вчора побачила, от іще у мене є така краса ЛЄ Естер. Да? Уже другу він вчора розпустив, перед цим от з'явилася отака квіточка ЛЄ Естер. От подібної кольору забарвлення не було іще. Бачите, такі легкі, ніжні, контрастного кольору, як дотики, да? Ну, класний. Трошки зеленці є. От, дуже ніжне таке забарвлення, мені дуже подобається. Так, ну і рядом сусідка іще тільки-тільки розкривається. Складно їх піймати, щоб вони всі одразу були такі в одній фазі, да, щоб можна було на них подивитися. АГ Нереїда. От, теж дуже новий для мене сорт. От, і ще повністю не розкритий. Щось трошки подібне до цього забарвлення подібне, але все-таки вже видно, що інше. Теж зеленця трошки є. Чекаємо. Як для себе, то цікаво, да? Вони потрошки відкриваються, такі кожен день невеличкі фіалочні сюрпризи. Як для відео, то ні, не показне, да? Не видовищно. Так, ну і оце ще очікую цю кралю. Хто ти у нас? Сюзанна, якщо я не помиляюся, теж вже на бутонах. ЛЄ, ЛЄ, Сюзанна. От, теж буде квітнути, і ще не зрозуміло, яке там забарвлення, тільки от на бутонах. Тут у мене рятівна команда, рятуємо сорт, який прийшлося розібрати на листочки Скарлетт О'Хара. Не захотів замок, і я от всі ці малюськи просто поставила у вермікуліт, тепличку їм особливо, і намагаюся врятувати. Далі, ну, оцей красень теж молода рослинка, уже не прям таки, щоб перша квітка, але сорт для мене новий, Ален Пурпурне серце. Отакий класний, да? Бачите, наскільки він відрізняється, да? Оце у нас НК Козир, теж схоже забарвлення, але зовсім інше. Ну, зовсім інша форма квітки. Бачите, тут все-таки такі присутні Цяточки рожеві. От, хоч і теж такий непоганий, цікавий. Ну, а цей взагалі от задумливий, задумливий такий. Оце вже прямо такий, як чорнила, да, чорнильного кольору. Теж квітка не маленька, не маленька, бачите, як для молодого кущика вже такі класні квіти. Ну і деякі ще там є на підході, але ще не в такій фазі, щоб вам показувати. Це із от зовсім-зовсім новеньких, які є наразі в моїй колекції. Так, ну і на завершення додам ще отакий кущик. Це фіалочка без сорта, але моя улюблениця, тому що це був подарунок від дитини, є крупна, ну, є сама розеточка мама, а від неї я зняла листочки і виросло дві діточки. Одна ще не квітне, а одна вже отак от заквітла. Вже отакі видала перші квіточки, так само, як і материнська рослинка. Цвіте простими такими анютками, але їх коли багато, вони теж класнючі, такі просто заворажують погляд, як дивишся, дуже приємні. Він дуже компактний сам кущик, темна така рівне листячко. Ну, класний теж, непоганий. Схожий на маму оцей. З листя легко теж вирощується. От. Отака у мене ще є маленька гарнюня. Ну, от, власне, все, що хотіла вам показати. Пишіть в коментарях, якщо у вас є практичний досвід із цими сортами саме. Буду дуже вдячна. Дуже приємно, коли глядачі, підписники діляться своїм досвідом. Досвід, ви знаєте, що в цій темі фіалочний приходиться збирати просто по крапельках. Тож дуже ціную вашу допомогу. Ну, а на сьогодні все у мене. Всім бажаю всього найкращого з вашими рослинками і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!